Зараз від кожної людини можна почути, чому не закінчується війна, і всі в один голос звинувачують Бога, чому Бог не зупинить тієї війни, чому Бог допускає все те зло. Але не Бог допускає все те зло, а самі люди своїми гріхами. Тому що замість того, щоб волати до Бога, просити прощення, падати на коліна і молитися, люди просто сидять і нічого для того не роблять, дивляться телевізор, всяку політику, аналітику. І замість того, щоб покладати надію на Бога, люди покладають надію на всяку зброю, інші країни, президентів. І в Біблії є історія про царя Асу, на якого повстало 500 000 військ. І коли він почав волати до Бога разом зі всім своїм військом і просити в Бога, щоб Бог допоміг, то Бог за один день поразив 500 000 військ. І на землі був мир пару років. І є три принципи, без яких не буде миру на нашій землі. Перше – це без істинного Бога, друге – це без священника, який навчає Слова Божого, і третє – це без Божих законів і заповідей.